Прям непогано. Стончик, сіпішечка. Ось така буде сіпішечка теж в цій лотереї. Така сіпішечка, така. Такий стонело. Гарно.
Раб.
О, це сильний.
Да. Nike. Не знаю, если я Да.
А, CD. Ну що, друзі, ми майже вже під'їхали, майже на барахолочці. Погнали! Сьогодні має бути максимально цікаво. Прошу вас, друзі, підтримайте контент лайком і підпискою за можливості. І всіх самих найрозумніших і цікавіших чекаю в коментарях. Погнали! І це тип на Одесу збирається з клітчастими сумками. Є тут одесіти, дивляться хтось, черканіть в коментарях, їздять щось до вас такими сумками чи ні? <laughs> Круто. Круто. І так, я вже в пошуках якихось речей на перепродаж. Давайте разом дивитися, що сьогодні у нас буде. Чим порадує нас сьогодні барахолочка. Перший продавець і перша стічка з одягом, перелистуємо, є непогані позиції, але для мене нічого цікавого. Якісь базові адідаси, найки, трошечки футбольного. Не факт, що оригінальне, залишаємо, напевно, побіжимо далі. Morning.
А далі ми відправляємося до продавця з кучами, постійний наш продавець. Тут уже пацани непогано так розклалися, ми починаємо з ходу забирати цікаві позиції, пропозиції.
No, not interested.
No, you're interested in the Nike.
Hello.
No, only because
How are you, my friend? Are you okay?
Ти добре?
Все хорошо.
look at the front of it.
Все хорошо. Де ти пропав?
<laughs> Я був в університеті.
А, busy, busy.
Easy.
And you've got to look at white. The amount of scrubbing I've had to do.
Yeah. Not ideal, eh?
Який гарний Adidas. Бачите, пам'ятаю, бо ти, напевно, один, хто має маму українку з Житомира.
Да. Да.
Бачиш, я все пам'ятаю, так.
Також я зустрів свого старого доброго знайомого, в якого мама з України, ви могли бачити колись його в моїх відосах. Він часто приїжджає на цю барахолочку і теж ганяє по секондах. Любить перепродавати речі онлайн.
До речі, він непогано говорить та розуміє українську мову. Це однозначно плюс. Цікаво, друзі, знайшов ось такий вінтажний світшот з 90-х, найчик.
Да, непогано.
Треба брати. Також ще декілька позицій по вінтажу. Сьогодні буде цікавенько у нас.
О, крута така.
Не бачу ніякого luxury, а от аутдору сьогодні завались. Аутдор наша ніша, значить, треба сьогодні лутати по максимуму. Так, це в основному базові куртки на аутдорі, це Berghaus, Gore-Tex, мої улюблені бренди. Будемо брати. Зараз не сезончик, ми будемо брати, потім перепродавати трошечки пізніше.
Щось хороше знайшов?
Ні, так.
Ну, а так, да. Да, у мене теж, да.
Ти що маєш? Гарне.
Раб,
О, це сильний.
да, і Nike цей. Не знаю, якщо я їх.
А, ICG.
Да.
Жіноча?
Не
Да, жіноча М-ка.
да.
8.
Berghaus, Columbia і North Face.
А, непогано. По сезону.
Зараз людей багато, да.
Да.
Зараз прийшло багато людей.
Дуже багато.
Много.
Так завжди.
Всі продавають теж, да, на eBay, на Vinted.
Угу. Depop.
Мій товариш уже трошечки набрав, є непогані позиції, пуховичок такий сильний від бренду Rab. Він бере плюс-мінус те саме, що і я, бо, як я казав вище, в Англії найкраще продавати це аутдор. Це країна дощів, де завжди підвищений попит на аутдор, речі на мембрані. Так, luxury та вінтаж теж непогано продається, але для мене краще аутдор.
Секс. Коя.
You got a real money.
Багато сьогодні покупців, і я вам скажу так, 80% цих людей, я бачу кожну барахолку, це такі самі перекупи, як і я, які шукають якісь речі, щоб ще десь можна було перепродати подорожче.
Колумбія сильна.
По курточках сьогодні непогано, багато убитого і багато жіночого.
Berghaus, Berghaus. На Gore-Tex.
Ну, ми будемо вибирати саме цікаве з цих позицій. На жаль, не було взагалі ніяких luxury брендів, ну нічого, будемо брати кількістю. Забігаючи наперед, ми взяли десь біля 12 курток. На момент запису цього відео вже 6 успішно продані.
Women's.
Хороше.
Інша половина теж продасться, хай тільки трошечки задощить.
Жіночі.
Тут я знайшов непоганий такий вінтажний барбурець. Чесно, не моя ніша. Знаю, що вони продаються, але я не люблю ними займатися. Сьогодні так багато дає аудору, тому я вирішив барбур віддати моєму знайомому англійцю. Він мені подякував, це його ніша, він шукає та перепродає ці барбури, та він за них шарить.
Good. No. Thank you.
<clears throat> Зазвичай, як нема нічого, я й барбур виберу. Зазвичай, як нема нічого, я й барбур беру. Але сьогодні фокус на мембранках.
Marmot. Women's.
Також, друзі, хочу вам нагадати, що мені цікаво купити у вас якісь аутдор курточки в Україні за гарними прайсами. В мене є скупка, вторинний купує, посилання в описі під відео. Якщо у вас є цікавенька курточка на Gore-Tex, можете мені запропонувати. Пишіть відразу стан, фото та ціну. Буду чекати.
Оця фірма, ти знаєш її? Ні.
Знаю, ну вона продається так собі.
Да.
Ну, я б не радив. Краще Berghaus.
Да.
Бо я пробував дуже важко.
Дуже, да.
Да, ну особисто в мене важко вона йшла. Це теж такий аутдор бренда.
Да.
Немає попиту. Краще Berghaus.
Бархаус швидше продасться.
Да. Бархаус хороший, Бархаус мокрий все.
Так.
Прям якісь цікаві позиції сьогодні не приїхали, бо більшість цього товару, як я вже говорив не один раз у своїх відосах, пацани почали перебирати. Раніше вони висипали такі мішочки, які вони не відкривали навіть для себе, і там реально були високі шанси щось зацепити. Зараз все перебирається, в них є сайт, в них є платформа, де вони продають онлайн, так само в них розширилась команда, тому всі речі перебираються.
Нехай.
І саме ліквідні вони, звісно, забирають. Ну, це їхній секонд, їхні правила. Але, в принципі, на тих речах, які сьогодні вони привезли, можна непогано заробити. Можна і потрібно заробляти. Я вже набрав багато курточок, там, ви бачили, цілу купу накидав. Подивимося, скільки продавець захоче за них. Думаю, не дешево.
Така, бля, прям. Така прям. Ставша.
Барбур всі хороші теж.
Барбур стіган. Барбур не пробував, не знаю.
Не, не знаю, ну.
По барбуру. Знаю, що такі, як вакс.
Да,
Вони йдуть старі вінтажні, так. А от за ці не знаю, не скажу.
побачу.
Це ти перший раз на карбуті в цьому році?
І надо. Не, я last week прийшов теж.
Ага, last week я був busy.
Надо бачити, тут є, може, holes чи щось тут.
Да, дири.
Дири, да. Чи є грязні. Не може вимити.
Да, грязний. Угу. Я в пральну машину.
Потім треба продавати для 5-6 фунтів.
Да, за те, що купив.
Таке ніхто не купить, га.
За те, що купив, або й менше.
Ага. Побачимо.
Подивимось. Не знаю, скільки, чи вистачить мене грошей. <laughs>
Ага. Не знаю.
Не розрахував. Що з цим бархаусом? Стрім. Вроді скинули. О, бля, це хуйня.
Угу.
Добре, друзі, розраховуємось та будемо бігти далі.
Охуєть, да? Да.
Ми трохи набрали, потратили майже весь наш бюджет.
Вимагай.
Залишилося в нас 15 фунтів, це прям дуже мало, але ми попробуємо вижати самий максимум з цих грошей.
Вимагай.
Подивимося.
Подкинув тільки що типу непоганий барбурчик. Він мені віддав на вдячність пуховичок ось такий. Каже, що типу оригінальний. Ну да. Подліва, бля. Подліва жорстка. <laughs> Це робить людям добро. Каже, він, думаю, нормальний. Справжній. Не думаю, так. Так.
Далі я відправився по барахолочці і запримітив ось такі непогані кросівочки. Бренд дуже і дуже дорогий. Не розумію за що, але чомусь його дуже цінять.
Так, братва, це прям буде челендж на 9 фунтів щось купити годне. 9 фунтів лишається у нас, щось купимо. Тут прям треба буде щось торгуватися. Максимально збивати ціну, щоб ще щось вам знайти, показати. А, це красавчик, да? Ти що, бля? Ох, що сильно. Хто не знаю, це німецький бренд. Німецький бренд рюкзаків, якщо я не помиляюсь. Раз чи два я таких брав, то прям
Середні все-таки вирішив залишити, хоча можна було заробити на них точно якихось пару гривень зверху.
жирні, коротше, вони прям жирні і вони прям хорошо продають. Ще в Україні я колись брав, ще на секонді, типу, за них ще ніхто не шарив, так прям я вже шарив. То, коротше, нормально. Ще я трошки здивований, прям погода шикарна, а людей багато, просто вітряно. Зараз прийдемо, подивимося, що ми на ці 9 фунтів зможемо вірвати ще. Прям мені самому цікаво, кину собі такий виклик.
Далі, прогулюючись по барахолочці, я зацепив поглядом ось цю кучу з вінтажними футбольними джерсі, так званими футбольними футбами. Ви мені вже неоднократно писали, і не один раз я брав, і в принципі це товар ліквідний. До нашого дору я стараюся кожну барахолочку брати якісь джерсі. Продавець має дуже багато всякого вінтажного.
Excuse me, how much for this please?
На жаль, мій бюджет залишається після покупки рюкзака всього-навсього 10 фунтів. Попробуємо з цього щось вижати максимум. Футболок реально дуже багато. В основному це англійські клуби, збірна Англії та різні англійські футбольні бренди.
Ви тільки погляньте, скільки тут всього вінтажно. Це мрія якогось скупа по футболу. Я так подивився на бірочки, всі футби оригінальні. На жаль, в мене був обмежений бюджет, всього 10 фунтів. Він хотів за футболку мінімум 5, тому частину суми 10 фунтів я домовився з ним і перевів йому на карточку. Але ми закупилися, взяли 5 позицій, дома покажу. Погнали!
І так, друзі, канал Вторинний, я дома. На автомобілі набагато краще добиратися і легше грузити мішки ці. Обіцяю, буде більше цікавих барахолок, ми чуть-чуть розтикаємося ще і будемо ганяти субота, неділя і може серед тижня. Коротше, буде багато цікавого, так що анонсик маленький. Покажу, що ми з вами сьогодні набрали. Набрали непогано, потратили всі гроші. Ну там прям такого нічого нема, ну є що показати. Також, брата, додивляйтесь відос до кінця, я в кінці розкажу про малесеньку лотерейку, таку цікавеньку, де можна буде за невелику суму отримати 100. Коротше, дивіться до кінця, там буде цікаво. Що ми з вами набрали, ось це наші знахідки. Буду показувати, розказувати. Багато по аутдору, багато по футболу, там luxury нема. Почнемо з такого рюкзачка, чисто випадково знайшов. Це Дойтер, прям. Це королі рюкзаків. Хто не знав, це німецький бренд. Я колись сам не знав, років 10 назад я перший раз взяв на секонді цей бренд. Вони обично колись там валялись, нікому не були потрібні. Мені так один мужичок підказав, що це прям топові німецькі рюкзаки, прям для походів, для міста, ну, реально топові. Я його почав з того часу брати, вони прям тоді на OLX ще класно літали, не знаю, ну це класний, 5 фунтиків, нормально, да? Так, почнемо з меншої сумочки. Тут у нас чисто футбольчик. То, що ви мені кажете, бери більше футбола. Ви сказали, я зробив. Той, хто мені казав, бери більше футбола, коментар і лайк. Обов'язково беру, подивимося, що з цього футбола вам вдасться заробити. Зроблю окремо відос по футболу, цьому може в Тіктоку чи в Інсті. Ось такий вінтажний Manchester United, Nike, 10-й рік десь, напевно. Ще коли Manchester United була більш-менш нормальна команда. Як більш-менш, це була топова команда, блін, в то время. Теж Manchester United, теж Nike. Nike. Куда ти? Теж Nike. Ну, така мембрана на Stormfit. Коротше, оце то саме. <clears throat> Йо-моє. Мішки, блін, як на Одесу їду з мішками. Штормфітік це то саме, що вкладалося в SCG на Штормфіті. Ну, це прям класна мембранка. Така теж викинеться на ебейчику, що там ми заробимо пару гривасей з нього. Така футба, нова з бірками, Англія, 2006 рік. Прям. Пух. Я надіюсь, вона бустане нам на eBay продажі. Бо я сьогодні тут набрав мембранок задорого. Не люблю так. Теж Багато там було футболок, у мене бабок не було. У мене лишилося 10 фунтів чи скільки там, 15. 15 фунтів я рюкзак взяв. 2004-2006 рік сезон так Англія грала, коли Бекхем ще бігав. І, коротше, Манчестер Сіті теж вінтажна десь 10-х років, прям, ще коли вони прям такі собі були. Починаючі. Да, це все по футбольчику, все по дойтерах. Тепер в одного типа там на кучах ми закупилися, у мого постійного продавця, він жене ціни по-різному. Один тиждень я беру там нормально на 50 фунтів мішок, другий тиждень на 100. Вони перебирають речі вже, там я це точно знаю. Вони раніше перебирали, ну там ще проскакували, а зараз вже там мало, мало, мало. Мало, дуже мало, але нічого, ми щось це хапаємо. Хоча там. Так, почнемо. Знову вінтажний найчик. Подивимося, це чисто на грелочку, грейлет ми взяли. Подивимося, що буде з цього вінтажного. 2000-ні рочки. Отакий найчик. Теж вінтажний 90-ті. Класненький ззаді зацепчик, червоні бірки, тільки не ті червоні, ще червоніша бірочка. Це прикольний такий. На грейлет, а може і на розіграш, на лотерею вам лишу, не знаю. Побачимо. Напа. Напа Піджі. На папірі. Офігенні анорики, поважаю цей бренд, хороший бренд, класні анорики. Остальне там в них таке собі. Якісь футболки. Ну, футболки може там. Ну таке. Так, що там далі? Ідемо далі. По аутдору Берхауси. Ось Берхауси. Трошечки жіночих, трошечки на гортексі. Раз, Берхаус. Два, Берхаус. Я нагадую, друзі, що я готовий купити ваші аутдор курточки на Гортексі в Україні. У мене є скупка, вторинний купує, посилання в описі під відео. Пропонуйте ціну, стан і фото. Відразу пишіть, друзі, ціну, не це там скільки запропонуєш, а мені то скільки ти. Пишіть ціну, якщо нормальна тема, ми з пацанами працюємо, прям секонда можу купити. І ви заробили, я зароблю. Все, такі не пропонуйте по 1500 берхауси, бо я їх не зможу продати за півтори. Мені пропонують берхауси за півтори. Такі, я ще берхаус в Україні не купляю, купляю на барахолках, ну, мені пропонують в Україні по півтори. Ну, його попробуй продай в Україні за півтори. Так, ладно, отакий берх. Це прикольний. Бляха, ну він теж в п'ятнах. В п'ятнах якихось. Розстроєний трохи, ладно. Отаке. Таке-таке. Женське. Нормально. Хайванчик. ТНФчик. Що ще? Такий берх з подкладом. Флісовим. На Гортексі. От на Гортексі щось пропонуйте, друзі. Якщо берхауси пропонуєте, то хіба що там, знаєте, щось вкупі. Типа щось, ну, не одні берхауси там. Ну такий ТНФ, один хоч ТНФ вірву. Блін, в мене було більше їх. Де вони подівалися?
Ну, один хоч нормальний. Надіюсь, хоч він нормальний. Що, один аутдор. Друзі, я не змінюю своїм традиціям. Не беру якісь пальта. ТНФ, Берг. 16, що це? Ну, М-ка якась. Сойдет, блін. Що, 6. Ну, десь нормально позиції. В принципі, до 10, 12 позицій, чи що. Ну, все рівно такі там. Гне ціни. Гне ціни, братан, не херові. Ну да, це така собі. Прям така собі. Треба, коротше, міняти стратегію покупок. Я прям сьогодні багато заплатив, я щось трошечки незадоволений цими берхаусами. Ні, ну в Україні я і на ці би гроші не купив би. Да. Це чоловічий. Чоловічий еска. Нормальний, да. Це чесно, не такий собі. Так, берхауси нормальна тема. І саме цікаве, на мою думку, що я зацепив. А, дві ще позиції, йомаю. Шакепатос ТНФ теж з косяками. Ну, я ж кажу, вони там перебирають речі вже жорстко. Раніше не було так перебирали, можна було вірвати реальніше, жирніші вещі. Зараз перебирають, саме цікаве, вони продають онлайн, у них там сайт появився. Ну, коротше, типи піднімаються, я радий, в принципі, за них, що вони піднялись нормально. Ну, коротше, мені з цього не сильно плюсик, бо раніше я жирніше там брав. Ну, ось, ще кепатос такий треба простірнути. Попробуємо пихануть. І оце саме цікаве, це ось така флісочка від бренду Adidas. Adidas, Adidas, Adios, Adidas. Коротше, друзі, це прям вінтажніша флісочка. 90-ті, 80-ті роки, ну скажіть на всі, може хтось знає, хтось з тих років. На фурнітурі Лампо, на Поляртеку, на Артеку. Ну, коротше, вона тупо така жирна, що може собі лишу таку чисту. Блін, ну вона прикольна, 80-ті. На грейлет. Грейлет. Грілочку викинемо. Я прям її юзати багато не буду, да. Ну така вона, коротше. Чисто трушна адіковська флісочка. Ти що, ти що. Подивимося. Да. Жирненька фліска, мене навіть хотіли її перекупити, по-моєму, хтось хотів. Треба було продати. Так, це все, що ми з вами набрали. Потратили ми багатенько. Ну, заробимо, надіюсь, хоча б X2. Щось мені ці берги взагалі не нравляться. Хоча б X2. Нічого, в принципі, оціночка барахолочці дамо їй 6, 5, 6, 6, хай буде 6. Щось там, дойтер, надіюсь, рюкзак витягне. Також, друзі, хочу розказати про лотерею, яку я придумав. Точніше, я її не придумав, це всі так роблять, не моя ідея. Чому в мене є багато цікавих позицій, я вирішив розіграти їх серед підписників. Лотерея, квиток на лотерею коштує 1500 гривень. Це буде не зараз, а буде в наступному відосі. Я зберу 20 позицій, 20 учасників, 20 квитків, 20 переможців. Кожен щось та виграє. Ось я відбираю вже речі на лотерею, що піде, я, в принципі, удалю з телеграму. Ось, коротше, такі речі.
По 1500. Все оригінальне, все в хорошому стані. Стончик, сіпішечка. Ось така буде сіпішечка теж в цій лотереї. Така сіпішечка, така, такий стонело. Все оригінальне, в принципі, все в хорошому стані. Такий стончик. Це все можна буде виграти. Може, якусь напу накинути, може якусь ТНФчик, жилеточку, щось підбираю. Ну, коротше, буде 20 цікавеньких позицій і кожен може щось виграти. 20 позицій, 20 переможців. Доставка в Україну буде за мій рахунок, там далі новою поштою чисто буде вже доставка, ну, кожен вже там собі на яке відділення напишете, якщо захочете участвувати. Анонсую цю лотерею в наступному відосі. Це буде чисто рандом, знаєте, буде 20 переможців, там буду просто от річ, там на рандомайзері, типа влупить номерочок, хоп, ти виграв то, ти виграв то, ти виграв все. Позиції є гарні, вже я там зібрав плюс-мінус до 10 позицій. Ще трошечки підзбираю і запустю. Так що, якщо хочеш приймати участь, пиши комент, що ти би участвував в такому за 1500 гривень стон, чи сіпішечка, чи ще щось можеш виграти. Ну там ще попідкидаю якийсь ТНФчик, може. Ну, коротше, будуть нормальні позиції, я обіцяю. Тому, хто захоче, в Україну буде доставка безкоштовна, там далі чисто новою поштою, послуги нової пошти. По Англії 3 фунта доставка за рахунок покупця і по Європі та світу за рахунок покупця. Якщо хочеш участвувати, пиши коментарі, щоб я бачив, що вам цікаво таке. Можливо, додам більше всяких айтемів, більше позицій, не 20, а 30. Ну, подивимось. Пишіть коментарі, якщо вам взагалі таке цікаво. Це все на сьогодні. Це був канал Вторинний. Дякую всім, хто дивиться, підтримує, коментує, лайкає. Зустрінемось на наступній барахолочці, може десь через тиждень. Да.